Вірш на сьогодні, 1 Іоанна, 4 глава, 10 вірш. Він любив нас і післав Сина Свого на вблагання за гріхи наші. Читаємо значення. У вибавленні людства через кров Ісуса Христа прикмета справедливості не є вмішана. Якщо б божественне правило відносно справедливості єдине було запропоноване і вжите, тоді цілий людський рід мусив би згинути з причини гріха і впавшості. То є прикмета любов, що була замішана. Милосердя являється наслідком ужитої Божої любові і доброти. З погляду справедливості Бог не є зобов'язаний викупити грішний люд, ані Бог не є зобов'язаний надати своє милосердя кожному сотворінню без різниці, чи то сотворіння бажає і шукає його, чи ні. З Яковом і Ісавом Бог зробив пророчий образ, показуючи своє провидіння відносно клясу людей, що буде шукати дороги праведності і життя, і також того клясу, що візьме противний напрям. Якож писано: Якова злюбив я, а Ісава зненавидів. Римлянам 9 глава, 3 вірш. Коментар взятий з Вартової башти номер 10, 1939 рік. І так, Боже оприділення і визначення, як спрацювала прикмета Божа справедливість і любов. Якщо би по справедливості віднестися до всіх людей, які живуть на землі, то всі люди були б знищені. Тому що чи то думкою поглянув, чи то словом сказав, чи то поглядом, то по справедливості, як требували від Мойсея, коли приводили його порушників, Щоб, каже, за закону Мойсеєву, тобто до Ісуса требували, коли привели до нього порушника закону, то й сказано було, що за закону Мойсеєвого таких убивали. Ти що повелиш нам зробити? Він тоді сказав: хто без гріха, перший кидайте камінь. Отже, ми тут бачимо, тут проявлена була і любов, і справедливість в порядку Божому. Тобто, цілий світ сьогодні з причини гріха є упавший. По справедливості заслуговує знищення. Но милосердя, котре тут спрацювало для добра людей, і любов, дає нагоду тим, хто чи подумав, чи зробив, він останавливається і кається, і осознає свій гріх або порушення закону, що він зробив, вчинив. То для таких Божа доброта, любов і милосердя є проявлена. Но якщо людина уперто, коварно, жорстоко і упрямо добивається своєї самолюбної цілі, подібно як бачимо ми, що тут приведений приклад Ісав. Він знав, що від Бога даровано було йому первородство і дана була нагода бути у числі першого. Однак він не дотримав любові і розсудку до Бога, а продав своє первородство за миску чечевиці. Тому сказано, що з погляду справедливості Бог не є зобов'язаний викупити грішних людей, ані Бог не є зобов'язаний надавати своє милосердя кожному сотворінню без різниці, чи це сотворіння бажає і шукає його, чи ні. Тобто, якщо ми дійсно бажаємо любові, милості, і справедливості Божої. Тож сотворіння тоді віддає себе в руки Бога, подібно, як бачимо знову ж Йову. Він віддав себе в руки Бога, і йому Бог повернув все, хоч він і втратив. І так, бачимо, що тут приведений приклад, що Яків і Ісав, тобто з Яковом і Ісавом Бог зробив пророчий образ, показуючи свої провидіння відносно клясу людей, що буде шукати дороги праведності і життя. Також до клясу, що візьме противний напрям. Тобто, хто проявить розсудок, хто правильно оцінить Божу милість і ласку, шукає правди, шукає, як правильно, шукає, щоб смиритися, покоритися, якщо зробив щось чи подумав неправильно, остановитись, то тоді таким Єгова проявляє милосердя. А якщо сотворіння вперто бажає за любу ціну придбати собі чи взяти собі той напрям, котрий Богу не угодний, і сотворіння упрямо йде такою дорогою, то Божа любов і милість над таким не розпространяється. Тоді по справедливості таки сотворіння саме напрошує смерть собі. Бо якщо воно напрошує Божої любові і милості, то воно кається, воно змінюється, сотворіння міняє свої погляди, сотворіння міняє свою позицію, сотворіння міняє свої рішення, котрі зробив по незнанню або за якоїсь спокуси, обставини. Тому тут дана є ясність, що якщо по справедливості, то весь рід людський би був знищений. Але якщо по любові і милості, то він може одержати спасіння при услові, що він навертається, що він кається, що він осознає, що він вживає розсудку у взятому напрямку і бажає Божої милості і любові. Тобто Єгова не накидає на нього Іменно произвольно дати йому милість, коли вперто людина держиться несправедливої думки і напрямку. Тому ми маємо правильно оцінити і першу прикмету справедливості, що за впертість, якщо несправедливо поступив, буде точно знищений. Но якщо сотворіння бачить, що справедливо так зробити, і останавлюється в ту же хвилину, зрозумівши, вживши розсудку, звертається до Бога, то Бог помилує таких. Ось ми бачимо, Ізраїль падав і відступав від Бога. Але коли, каже, він каявся, то Бог навертався до нього. Тому кожен з нас, можна сказати, кожної днини зустрічає такі думки і позиції, котрі не заслуговують Божої милості і ласки. Но якщо сотворіння розуміє, що це неправильно, і міняє свою думку і позицію, тоді спрацьовує Божа милість, і ласка, і любов. Це текст і значення.